Яскрава, соковита, ароматна і недешева. Грецька черешня заполонила усі фруктові прилавки ринку. Втім, високого попиту немає. Надто дорога – по 600 гривень за кілограм. Пані Наталія каже, чекатиме українську.
Вони там бризкають і все остальне, а наше таке не бризкана, чиста.
Продавці ж документами доводять – все у нормі. У грецькій літній ягоді задовільна кількість нітритів. Вона проходить цілих три етапи перевірки перед тим, як потрапити на прилавки.
Все в межах норми, все перевіряється, товар з кожним приходом товара, все перевіряється, є сертифікати, є санітарні висновки, так що все в нормі.
Ягоду люди все ж купують, втім, у меншій кількості.
Вона була раніше, але вона була дорожча, зараз трошечки дешевша, то ми її, коли вона була дорожча, ще не брали. Зараз трошечки припала ціна, то ми беремо, ми потрошки діточкам беруть 200-300 грам, по пів кілограма, все одно купують, хто дуже хоче.
Лише сьогодні на полицях з'явилася українська закарпатська черешня. Виглядає вона не надто апетитно, втім на смак ані трішки не гірша за імпортну.
Ну, це ще перший день вона. Тільки-тільки перший день от вона. Її ще й нема практично. Ну, ціна отака 250 гривень за кілограм. Вона маленька, вона смачна, хороша черешня.
А іспанська черешня більша за українську вдвічі, та й ціною дорожча ледь не втричі. Кілограм закарпатських ягід коштує 250 гривень, а європейських – близько восьми сотень.
Була іспанська, ну, велика, гарна, але ціна космос.
Так, була іспанська. Ага.
800 гривень кілограм перша зайшла. Ну, зараз вона теж десь 750.
Поліна вже скуштувала обидві ягоди, обрала місцеву.
Сподобалась. Смачна, солодка.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.